Наприкінці листопада з'явилася інформація про бажання запровадити ПДВ для спрощеної системи оподаткування. Це стосується і ФОПів, і юросіб, які працюють на цій системі. І ми ще тоді почали комунікувати щодо ну, небажаності введення цієї ініціативи. Це суттєво негативно вплине і на добробут людей, тому що мікро, малий бізнес – це доходи сімей, домогосподарств, а це означає, що по факту, як люди стануть бідніші, виростуть ціни, і бізнес буде намагатися мінімізувати ці втрати через інші схеми, скажімо так, оптимізації витрат, які він отримає. Тобто, по факту, ми можемо отримати великий мінус – це закриття бізнесів, це подрібнення маленьких, які є ще на найменші бізнеси. Фактично, ми можемо отримати з врахуванням витрат на додаткове ведення обліку, звітування, адміністрування, тобто роботу бухгалтера і націнку на товари, які не мають кредиту податкового, до 35%. Це дуже суттєве зростання цін. Це не означає, що всі ціни виростуть, але є такий великий ризик. Тому наша позиція дуже чітка і зрозуміла, яку ми виклали у петиції. Петицію підтримало на сьогодні трохи більше 7 тисяч людей. Тому можна підписати, зайшовши або на Кабінет міністрів, на сайт петицій, підписати шляхом Дія.Підпис або ID банку.